Моє шануваннячко, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Мене звати Наталя, і на цьому каналі я буду робити огляд та розпаковочку на біжутерію. І не тільки. Це моє перше відео. Я була на блошиному ринку в місті Вільнюс і придбала декілька чудових брошей. Хочу з вами, з вами поділитися своїми придбаннями. Але першим, що я хочу показати, це є не те, що я придбала. Це мені привезли з Клайпеди. Це, ось дивіться, така лопатка, на якій всередині є бурштин. Її зазвичай треба класти в гаманець. Ось дивіться, така файна така дрібничка, але також мені захотілося показати вам її. Все я закрила в пакетик. Точніше, я оговорилася, вона не срібна, вона срібного кольору. Далі дивіться, ці трошки так здвину. Далі дивіться, яка краса. Порцелянова брош, така багатошарова, такий її зворотній бік. Є втрати. Ось тут немає, ось тут немає частини. Але якщо її вдягнути, то не буде дуже видно. Дуже гарненький букетик білих троянд, дуже гарна порцелянова брош. Щось в мене блимає світло, хотіла включити. Далі цю брош мені дали в довісок, так як є втрати. Ось тут втрачений кристал, такого, дивіться, якого гарного кольору. Давайте подивимось на зворотню сторону. Це приблизно п'ятдесятий рок, рік. Дуже гарна брош, такий листочок. Дивіться, як вона переливається. Дивіться, який камінчик. Наступна брош дуже гарна. Посередині скляний кабашон.
Це сонечко чи соняшник. Маркувань немає. Ну, ці всі броші, які я придбала, на них немає маркувань, але від цього вони не стають негарними. Давайте я отак поставлю, бо дуже гарненька брошечка. Так, броші тут небагато. Ось ще була придбана така маленька брошечка. Вона має кристали. Кристали прозорі, але від часу вони вже пожовкли. Бачите? Брошечка гарна, маленька квіточка. Дивіться, який в неї замочок. Брошечка старенька. Так, наступна. Наступна така краса. Вона посередині має кабашон. Кабашон також скляний. Дивіться, яка в неї зворотня сторона. Ще є чотири маленьких кристали. Така гарненька брош. Я думаю, посередині між комірцем вона буде дивитися файно. А, до речі, також хочу вибачитися за мою українську. Я завжди була російськомовна, зараз я активно переходжу, стараюся читати багато літератури українською мовою і переходити на рідну солов'їну мову. Тому, звісно, словарний запас в мене ще не дуже великий і дуже часто бувають якісь огріхи. Тому, будь ласка, строго не судіть. Дуже гарна така квіточка між, між таким брашированим металом, чорна емаль. Ось з цієї сторони, тут на останній квіточці є сход цієї емалі. А так взагалі дуже цікава, дуже гарна, легенька, але відчувається, що старенька і дуже гарної якості. Трошки тут якісь є проблеми, зараз, є проблеми з замочком, він трошки зігнутий, але я думаю, що не буде проблемою його, давай, його починити.
Гарненька. Наступна також дуже гарна. Ну, вони, вони всі мені подобаються, тому що вибирала я їх сама. Так, це в нас колосок, дуже гарний. Це пластик. Посередині йдуть білі такі зернятка. І дуже гарний колір у цих синіх зерняток. Я не думаю, що це дуже старенька брош. Я думаю, що це приблизно, дивіться, яка зворотня сторона. Думаю, що це приблизно шістдесятий рік, може, трошки пізніше. Так, світло в мене не дуже гарне. Такі красунчики. Якщо я включу це, то воно мигає і буде трошки, мені здається, роздражати. Але в нас лишилося не так багато брошей. Ця брош старенька. Тут є проблеми, не працює. Дивіться, який в неї замочок. S-образний. Видно, що дуже старенька брош. Посередині скляний кабашон. Я думаю, що це приблизно тридцятий рік. Дивіться, вона така, як тортик. Дуже гарна. Дивіться, які лапки, які тримають кабашон, цікаві. Дуже гарна брошечка. Ну і остання брош. Я її замітила відразу, ще здалека, бо вона дуже така величенька, яскрава, гарна. Дивіться, це мак. І це не є просто брош. Дивіться, тут позаду є надпис англійською мовою. одиннадцатое ноября. Никогда не забудем. Що це означає? Красний мак в якості символу пам'яті загиблим був вибраний ще приблизно сто років тому.
Вигадав цей образ в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році воєнний лікар, хірург Джон Макрей. Він канадець за походженням. Коли його друг загинув і він сидів біля його могили, це було кладовище, де було поховано дуже багато воєнних солдат, він замітив, що дуже на, на могилах, біля могил повиростало дуже багато маків, і вони нагадували як краплину крові, як кров кольором. І тоді він обрав мак як символ. До речі, дуже багато знаменитостей, дуже багато відомих людей носять мак в час, в пам'ять о загибших в Першій світовій війні, Другій світовій війні. Тому це не просто брош. Я її лишу собі. Вона дуже гарна. І те, що зараз відбувається в моїй країні, скільки загиблих. В Україні, до речі, також є, також є символ пам'яті загибших, і це також мак. Я вставлю тут фотографію, щоб ви побачили. Ось такі брошечки гарненькі були мною придбані на блошиному ринку. Дякую, що подивилися відео. Па-па! Сподіваюсь, вам сподобалось.